Добрий день, колеги. <laughs> Навіяло мене цими постами в Фейсбуці на запис цього коротенького стріму до вас. Хочу з вами поділитися і почути в першу чергу вашу думку. Тому що, знаєте, от у нас ця ситуація з рецептами, вона вскрила гнійник, який є, який ми не помічаємо вперто, чи нам не вказують просто на нього. Дуже важливе питання, яке, ну, ми повинні постійно тримати в себе в голові. Справді, курс України, і всі ми хочемо себе бачити в цивілізованій Європі. Але, увага, важливий момент – в цивілізованій Європі. І тут важливо, що кожен з нас вкладає це поняття. <clears throat> Нема, ну, я думаю, що мало хто з моїх друзів, колег, які підписані на мене в Фейсбуці чи десь інде, вони хочуть уражку. Я думаю, що тут ми всі свідомі. <clears throat> Я хочу, щоб жити в цивілізованому світі. Так от питання, що для нас є цивілізованим світом? Чи є повністю законодавство європейської спільноти цивілізованим в тому розумінні, яке ви хочете розуміти і відчувати на собі? Я хочу нагадати, як відбувалася оця вся дурня, весь цей ажіотаж під час ковіду. І Україна, до речі, показала себе, напевно, чи не найвільнішою країною серед всіх європейських. У нас одні з найперших відкрилися ресторани, і я радий, що рух SaveФОП, і я особисто, ми були причетні до цієї боротьби. Ми допомагали перевізникам, щоб вони теж відновили свою роботу. У нас не було таких жорстких санкцій, не було такого безпреділу, ментовського безпреділу, який був ментовським безпреділом в ЄС. Тобто, я думаю, всі бачили ті ролики, коли йде батько з дитиною, малолітньою дитиною, і який шок був у тої дитини, коли батька збивають з ніг оці поліція написано на спині, поліція, це було, як зараз пам'ятаю, це було в Чехії. Збивають з ніг, мордою в асфальт, дитина плаче в істериці. Я ніколи це відео не забуду. Чи є це цивілізованим? Чи є це цивілізованою Європою? Я веду до чого, що сліпе калькування дурні, якої багато європейській спільноті зараз, і до того, я думаю, хто приїжджав, і наші жінки розказують, що, ну, є маразм, який не можна просто на себе приміряти. Якщо вони там поприймали для себе оці всі відпуск ліків через рецептуру, то це їхнє питання. Ми повинні брати краще. Ну, нащо нам з одного лайна та в інше? Ми повинні калькувати якісь економічні свободи, ми якісь закони, які навпаки розширюють права, можливості, свободи кожного громадянина, а не обмежувати їх. Ще раз хочу нагадати всім, що в той час, коли можна було гуляти з собаками, з домашніми тваринами під час ковіду, було заборонено європейцям ходити з власними дітьми на прогулянку, щоб вони отримували кисень, ультрафіолет відповідний і оздоровлювалися у природній спосіб. Дайте собі відповідь, що це? Що це таке і наскільки це правильно. Я вважаю, неправильно. І таких законів дуже багато. Про ці трансгендерне законодавство, про оці захист прав сексуальних меншин. Тут скоро з тими правами гетеросексуалу не буде де місце знайтися. Вже ж є жарт такий та, в Америці, що для того, щоб тебе не могли звільнити з роботи, ти повинен бути чорношкірим, геєм і ще якимось чорношкірий, гей, і хтось ще мені сказав, яким він має бути. То тоді в тебе всі права є, а простого білого гетеросексуала нема. Я веду до чого, не можна сліпо калькувати. Треба дивитися, що правильно працює і що в першу чергу працює на права і свободи. Права і свободи людини мають бути в пріоритеті, над інтересами навіть держави. Це моя позиція особисто, я, хочете там, критикуйте мене як завгодно. Тобто держава є похідне від людини. Не може людина потурати інші права, не може створювати проблеми для інших. Її життя повинно бути сфокусоване на тому, щоб вона отримувала права і свободи, але ніякій мірі не наступала на права і свободи тих, хто поруч з ним. Це в повсякденному житті. Як ти паркуєшся, як ти ходиш, як ти викидаєш сміття, як ти там кашляєш навіть чи чихаєш. Це правильно. Але коли нам розказують, що все, йдемо в ЄС, і от все, як там в ЄС, все повністю калькуємо. Це не працює. Це неправильно і треба робити з цього висновки, треба пручатися цьому. Знаєте, з одної біди та в іншу, тут від рашки відходимо і влазимо в якусь іншу кабалу. Права і свободи людини понад усе, вони непорушні. І ніхто не має права їх забирати. Якщо рецепт, то я хочу виписую, хочу не виписую. Навіть якщо я куплю собі отруту, це моє право, це моє життя. Я маю право навіть купити ліки, влупити собі передоз і піти з цього життя, якщо я так вирішу. Це буде моє рішення і моя відповідальність перед Богом, перед рідними, близькими, перед суспільством. Но по-іншому не може бути. Права і свободи непорушні. Думайте про це і не ведіться на манівці, щоб вам не розказували казки.